Ви дивитеся програму «Український фокус» на SLAWA TV. Ми аналізуємо найважливіші події дня з політиками, експертами та лідерами думок. Я Юлія Єршова.
Я Марек Sierant.
Ми вас вітаємо. Президент США Дональд Трамп призупиняє всю військову допомогу Україні. Про це повідомляє агенція Bloomberg, посилаючись на чиновника з Пентагону. Це стосується навіть тієї допомоги, що вже була на шляху до України – на кораблях, літаках, а також транзитом у Польщі. Високопоставлений чиновник Пентагону заявив, що допомога буде призупинена, доки керівництво України не продемонструє прагнення до миру. Це підтверджує і Остап Яриш, журналіст «Голосу Америки», посилаючись на джерела у Білому домі.
США за вказівкою Дональда Трампа ставлять на паузу всю військову допомогу для України. Як виглядає, пауза стосується усіх запланованих, але ще не виконаних поставок, зокрема за програмою довготермінової підтримки USA. Якщо глянути на останнє оголошення адміністрації Байдена, тут першочергово йдеться про ракети до ППО, боєприпаси до «Хаймарс» та артилерії. Остап Яриш, журналіст «Голосу Америки».
І сьогодні маємо можливість поговорити з віце-міністром оборони Польщі паном Залевським. Він приєднується до нашої студії онлайн. Пане Павле, добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас підтвердження інформації, що допомогу військову Україні таки зупинили?
Dzień dobry. Taką informację otrzymaliśmy.
Так, ми таку інформацію отримали.
Пане міністре, хочу вас запитати, вже відомо, що американське сонечко заходить над Європою. Маємо складні умови, так Польща, як і Україна. Як Європа, як Польща може підготуватися на цей складний час? Чи той час так насправді в нас є, чи вже він закінчився?
Po pierwsze, bardzo wiele i najwięcej zależy od nas.
По-перше, дуже багато залежить від нас.
Na froncie i w państwie ukraińskim od Ukraińców,
І на фронті, і в українській державі це все залежить від українців,
w Europie od Europejczyków.
в Європі від європейців.
Mam świadomość wagi współpracy z Amerykanami
Я усвідомлюю, наскільки важливою є співпраця з американцями.
i wiem, jak trudno jest ją zastąpić.
І я знаю, наскільки важко замінити Америку кимось.
No jednak to są decyzje Ukraińców, co dalej z tym zrobią.
Але це рішення українців, що вони мають далі робити з цією проблемою.
Ja mogę powiedzieć, jakie jest stanowisko Europy w tej kwestii.
Я можу сказати таке, яка є позиція Європи в цій справі.
Po pierwsze, mieliśmy spotkanie w niedzielę na zaproszenie premiera Starmera
По-перше, ми мали у неділю зустріч на запрошення прем'єра Стармера
głównych państw europejskich, gdzie poszczególne państwa europejskie potwierdziły jednoznaczne poparcie dla Ukrainy i zwiększenie pomocy dla Ukrainy, pomocy finansowej, pomocy
представників головних європейських країн. І під час цієї зустрічі окремі європейські держави підтвердили однозначну підтримку для України, а також збільшення допомоги для України, допомоги, фінансової допомоги,
militarnej.
військової допомоги.
Wczoraj mieliśmy spotkanie grupy pięciu państw, ministrów obrony pięciu państw: Polski, Niemiec, Francji, Włoch, Wielkiej Brytanii, gdzie rozmawialiśmy o szczegółach tego, w jaki sposób będziemy zwiększali nasze zobowiązania, wspólne zobowiązania wobec
Вчора ми зустрічалися в групі 5 країн міністрів оборони, підкреслюю, 5 країн: Польща, Німеччина, Франція, Італія, Великобританія. І в рамках цієї розмови ми говорили про деталі, яким чином ми будемо збільшувати наші зобов'язання, спільні зобов'язання щодо України.
Ukrainy. Polska przesłała dotąd 45 donacji dużych pakietów pomocowych, sprzętowych, z uzbrojeniem, z amunicją.
Польща до цього часу надіслала 45 донацій, дуже великих пакетів допомоги. І це і обладнання, і озброєння, і боєприпаси.
W tym momencie kończymy 46.
На даний момент ми закінчуємо 46-й пакет, який буде головним чином складатися з боєприпасів на загальну суму 230 мільйонів євро.
pakiet, który będzie składał się głównie z amunicji, którego wartość wyniesie ponad 230 milionów euro. I tę pomoc będziemy kontynuować.
І цю допомогу ми будемо продовжувати.
Zatem Europa będzie wspierała Ukrainę w jeszcze większym stopniu, niż miało to miejsce do niedawna.
Отже, Європа буде підтримувати Україну ще більшою мірою, ніж це було раніше.
Пане Павле, у неділю лідери Європи, які збиралися у Лондоні, і ви зараз підтверджуєте їхні слова, казали, що Україна не буде сам на сам із цією проблемою і буде військова допомога.
W przyszłym tygodniu. Tak?
Але моє питання, чи достатньо Європа має таких військових виробничих потужностей, щоб в короткі терміни, як це необхідно вже зараз Україні, компенсувати відсутність американської допомоги?
No, po pierwsze chcę powiedzieć, że ta pomoc została wstrzymana, pomoc amerykańska została wstrzymana tak naprawdę
По-перше, я хочу сказати, що ця допомога є призупинена, якщо йдеться про американську допомогу. І насправді
w momencie, w którym większość jej zostało przekazane Ukrainie.
в той момент, коли більшість цієї допомоги вже передана Україні, і сьогодні ситуація України – це не лише питання транспортування американської допомоги, але й європейської.
I dzisiaj sytuacja Ukrainy to nie tylko jest kwestia transportów amerykańskich, ale także europejskich, jest zupełnie inna niż w ubiegłym roku.
І це відрізняється. Вона відрізняється від того, що було минулого року.
A więc już dużo tej pomocy, tych transportów poszło.
І є багато такої допомоги, цих транспортних ешелонів багато вже пішло.
Ja mam świadomość, że mówimy o długim okresie, w którym będziemy pomagać Ukrainie i że musimy kilka procesów ze sobą powiązać.
І я усвідомлюю, про що ми говоримо. Ми говоримо про довготривалий період часу, впродовж якого ми будемо допомагати Україні. І ми говоримо про те, що ми повинні поєднати кілька процесів.
Na przykład musimy radykalnie wzmocnić produkcję obronną.
Наприклад, ми мусимо радикально посилити виробництво оборонної продукції, продукцію оборонно-промислового комплексу.
I to się dzieje. Natomiast tutaj rzeczywiście jest tak, że Mieli do czynienia z dwoma procesami.
І тут, звичайно, є так, що ми матимемо справу з двома процесами.
Po pierwsze, będziemy musieli zapełniać magazyny wojskowe w Europie, bo musimy się przygotować do większych wyzwań niż do tej pory, wyzwań, które tworzy Rosja.
По-перше, ми будемо змушені заповнювати військові склади у Європі, тому що ми мусимо підготуватися до більших, серйозніших викликів, ніж до того часу.
A po drugie, będziemy musieli pomagać Ukrainie.
Викликів, пов'язаних з Росією. А по-друге, ми змушені будемо допомагати Україні.
Nasze zadanie polega na tym, aby te dwa procesy ze sobą połączyć i aby one były funkcjonalne.
І наше завдання полягає в тому, щоб ці два процеси поєднати і щоб вони давали результат.
Пане Павле, ми маємо думку народного депутата України Романа Костенка. Він також є військовим, і пропонуємо зараз її послухати.
Не ставив би так питання, скільки протримається ЗСУ. ЗСУ вже неодноразово і на початку війни, коли не було масової допомоги, майже до літа ми тримались. І допомога партнерів нам, ну, Сполучених Штатів, вона дуже важлива. І там можна розділити такі ключові аспекти, які вони нам дають, і де можуть бути проблеми. І основний – це 155-й боєприпас, який зараз основний на полі бою. І основним поставщиком, звичайно, є Сполучені Штати. Але зараз Європа нарощує, ми навіть почали його виготовляти, і інші в світі, оскільки це є основним боєприпасом багатьох країн НАТО, вони починають це нарощувати. Ще критична історія – це «Хаймарси», це ракети GMLRS, які, ну, практично виробляють тільки Сполучені Штати. І зараз ми чуємо про зупинку саме безкоштовної матеріально-технічної допомоги, та яка до нас йшла. Тут важливо, щоб, знаєте, спрацювало два фактори дипломатичні наші, щоб все-таки ми змогли, наша дипломатія, зробити так, щоб Сполучені Штати не перестали хоча б продавати нам цю зброю. Ну і основа це ракети «Петріот», це наша протиповітряна оборона, яка дозволяє триматись нашому тилу, дозволяє триматись фронту, не дозволяти там противнику швидко, близько підлітати до лінії фронту. Тут історія складніша, тому що це там одні з небагатьох ракет, які можуть збивати російські балістичні ракети. Їх також запас є, але то точно не мають бути упадническі настрої, те, що ми вже все, капітуляція, ні. І навіть якщо ми повністю втратимо допомогу Сполучених Штатів, нам буде важче, капітуляції точно не буде, просто потрібно владі краще працювати для того, щоб знаходити варіанти, де брати ще.
А це був Роман Костенко, народний депутат України з Комітету самооборони, який говорив, що, звісно, Україні буде важко боротися за свою незалежність, але військо українське, Збройні Сили України можуть це зробити і будуть це робити, скільки їм вистачить сил, ще можуть напсувати ворожі плани Росії. Пане Павле, я маю до вас ще одне запитання.
Ви ж чули народного депутата України, який говорив, що буде важко. Чи насправді Європі здається, що вона може хоча б замінити патріоти, які захищають українське небо? Бо з того, що принаймні я знаю, важко буде замінити той захист європейським виробництвом зброї.
Ja chcę przypomnieć, że na samym początku wojny, tej wielkoskalowej wojny,
Я хочу нагадати, що на самому початку війни, я маю на увазі повномасштабної війни, яка розпочалася в лютому 2022 року, Польща була тією країною, яка, випорожнюючи свої військові склади, передавала Україні величезну кількість зброї, і літаки МіГ, і танки, бронетранспортери, боєприпаси.
która zaczęła się w lutym 2022 roku, Polska była krajem, który opróżniając swoje magazyny wojskowe, przekazał olbrzymią ilość broni, samolotów, migów, czołgów, transporterów opancerzonych, amunicji Ukrainie. I to też był jeden z powodów, dla których Ukraina była w stanie tę wojnę, ten pierwszy etap, zanim Zachód podjął decyzję, że należy wspierać Ukrainę, to był powód, dla którego Ukraina również, to był jeden z powodów, dla którego Ukraina mogła się bronić.
Ми це передавали Україні, і це була однією з причин, яка дозволила Україні витримати цей перший етап, перш ніж Захід прийняв рішення, що слід підтримувати Україну. І це, власне, допомагало, підкреслюю, що це була одна з причин, завдяки чому Україна могла захищатися.
Natomiast zgadzam się, że są zdolności wojskowe, które wszyscy zawdzięczamy możliwościom przemysłu amerykańskiego.
Я погоджуюся, що є військові можливості, і ми всі дякуємо, завдячуємо цьому американському оборонно-промисловому комплексу, завдяки, але до такого типу зброї належить також «Патріот».
Do takiego uzbrojenia defensywnego należą Patrioty. Natomiast to już będzie decyzja władz ukraińskich, w jaki sposób dalej kontynuować wojnę.
Але це вже буде рішення української влади, яким чином далі продовжувати війну.
Nasze zobowiązanie jest takie, że w ramach naszych zdolności zrobimy wszystko, aby Ukrainę wesprzeć, ale decyzja oczywiście jest decyzją suwerenną władz ukraińskich.
Наші зобов'язання є такі, що у рамках наших можливостей ми зробимо все, щоб Україну підтримувати, і підтримати Україну, але рішення за суверенною владою України.
І ми маємо підготовлену інформацію і такий сюжет від нашої кореспондентки Анни Львови стосовно, власне, як Польща готується до можливої військової загрози, і пропонуємо зараз його подивитися.
Російська повномасштабна агресія проти України стала поштовхом для значного зміцнення оборонного сектору Польщі. Варшава зосередилася на модернізації армії, збільшенні її чисельності та забезпеченні ключової ролі у регіоні. У 2024 році Польща витратила 4,12% внутрішнього валового продукту на оборону. А у 2025 році цей показник зросте до майже 5%. Це найбільший рівень серед країн НАТО. Оборонний бюджет Польщі за останні 3 роки зріс на 75%.
Ці кошти спрямовані на закупівлю новітньої техніки, зокрема понад 100 вертольотів «Апачі», 366 танків «Абрамс», винищувачі F-35A та системи «Петріот». Польща активно співпрацює із Сполученими Штатами Америки та Південною Кореєю, отримуючи сучасні системи озброєння, наприклад, такі як «Хаймарс». Крім того, закуповуються 3 фрегати у Великій Британії, що дозволяє диверсифікувати постачання. Країна активно інвестує у власне оборонне виробництво, зокрема підписавши угоду на виробництво 300 тисяч снарядів. Чисельність Збройних сил Польщі зросла із 99 тисяч у 2014 році до 216 у 2024, із планами збільшити її до 300 тисяч. Зокрема, на східному кордоні реалізовується програма «Східний щит» на суму 2,6 мільярда доларів для будівництва фортифікацій. Польща зміцнює оборонні можливості, готуючись до потенційних загроз, і вкладає в довгострокову стабільність регіону. Це стратегічне планування на основі реальних загроз є основою сучасної безпеки країни.
І я хочу нагадати, що ми сьогодні говоримо із гостем, віце-міністром оборони Польщі паном Павлом Залевським. Пане Павле, щойно у нашому сюжеті йшлося про те, що Польща збільшує військовий бюджет, зміцнює свою армію і свій арсенал. І у мене запитання, чи справді Варшава вважає, що якщо Україна впаде, то Росія прийде до Польщі?
Robimy wszystko, aby Ukraina nie padła, aby pomóc Ukrainie.
Ми робимо все, щоб Україна не впала, щоб допомогти Україні.
Wspieramy bohaterskich żołnierzy ukraińskich, rozumiejąc, że bezpieczeństwo regionu jest niepodzielne.
Ми підтримуємо героїчних військовиків українських збройних сил, бо ми розуміємо, що безпека регіону є неподільною.
Zatem chcemy,
Ми хочемо,
aby ta brutalna agresja jak najszybciej zakończyła się
щоб ця жорстока агресія якомога швидше закінчилася
jakąś formułą rozejmową,
і якимось
która nie będzie zwycięstwem rosyjskim.
призупиненням вогню. І це, але щоб це не було російською перемогою, це очевидно.
I to jest oczywiste. Natomiast nie mam żadnej wątpliwości, że Rosja tworzy zagrożenie nie tylko dla Ukrainy, ale także dla Europy, innych państw,
Натомість в мене немає жодних сумнівів щодо того, що Росія є загрозою не лише для України, але й для Європи та інших держав,
w tym także dla Polski.
в тому числі і для Польщі.
I rozumieją to również Polacy, którzy zgadzają się na ten poziom
І це також розуміють поляки, які погоджуються на цей рівень
środków właśnie na armię.
витрат на армію.
Jestem dumny, że ta kwestia nie jest przedmiotem jakichś rozgrywek politycznych i jest powszechna zgoda także w społeczeństwie, że te ciężary, bo przecież to jest dużo pieniędzy, które idą z budżetu, gdy jest bardzo wiele innych potrzeb.
Я горджуся, що це питання не є предметом якихось політичних ігрищ і що є абсолютна згода щодо того, що цей тягар, адже це дуже багато грошей, які йдуть з бюджету, є багато інших потреб.
A więc, że te pieniądze są wydawane na obronność, ale także, że z tych pieniędzy możemy wspierać Ukrainę.
Отже, ті гроші витрачаються на обороноздатність країни, але з цих грошей ми можемо підтримувати також Україну.
Пане міністре, в мене є до вас питання. Наприклад, Маск говорить, що треба призупиняти і бути присутнім в НАТО, Америці. Ми чули сьогодні заяву, що треба полегшити санкції щодо Росії. Чи точно Америка є сьогодні надійним партнером для Польщі?
Mieliśmy niedawno wizytę sekretarza obrony Hegseta.
Ми нещодавно мали візит міністра оборони Сполучених Штатів Америки Гегсета до Польщі.
To była jego pierwsza wizyta zagraniczna, którą złożył w Polsce akurat.
Це був його перший візит, закордонний візит, і це підтвердило те, що є дуже тісні відносини в оборонній сфері між Польщею та Сполученими Штатами Америки.
I to potwierdziło bardzo bliskie relacje i więzi obronne Polski i Stanów Zjednoczonych. Dla nas bardzo ważne jest to, że Stany Zjednoczone zgodziły się z nami, że aby wzmocnić bezpieczeństwo Europy wschodniej flanki, to także dotyczy Ukrainy, będziemy w Polsce tworzyli polsko-amerykańskie joint ventures, które będą produkowały broń, części zamienne.
Для нас дуже важливим є те, що Сполучені Штати Америки погодилися з нами у тому, що аби посилити обороноздатність східного флангу НАТО, а це стосується і України, ми в Польщі будемо організовувати, створювати польсько-американські фірми, які будуть виготовляти зброю, запчастини.
Polska jest wielkim importerem broni amerykańskiej.
Польща є великим імпортером американської зброї, і є величезна потреба в тому, щоб цю зброю можна було обслуговувати і щоб були запчастини для певних видів озброєння, щоб зборка деякої зброї була в нашій країні організована.
Jest olbrzymia potrzeba, aby serwisowanie, produkcja części odbywała się tutaj, także aby składanie pewnych rodzajów broni odbywało się w naszym kraju, także aby można było pomóc Ukrainie. Takie były ustalenia z sekretarzem obrony.
І є також домовленості з держсекретарем оборони Сполучених Штатів Америки.
Oczywiście patrzymy na ewolucję polityki amerykańskiej bardzo blisko, przyglądamy się jej.
Ми дивимося на еволюцію американської зовнішньої політики, ми дуже її детально аналізуємо, і це викликає низку запитань.
Oczywiście, że ona budzi szereg zapytań. I oczywiście ten zwrot, który obserwowaliśmy w piątek podczas spotkania prezydentów Zełenskiego i Trumpa,
І, звичайно ж, цей поворот, який ми побачили в п'ятницю під час зустрічі президентів Зеленського і Трампа,
jest istotny.
цей поворот є суттєвим.
Niemniej jednak Polska, ale nie tylko Polska, uważa, że powinniśmy zrobić wszystko, co jest możliwe, aby utrzymać Stany Zjednoczone w Europie i aby utrzymać, a tak naprawdę w tym momencie przywrócić wsparcie amerykańskie dla Ukrainy.
Тим не менше, Польща, але не лише Польща, а інші країни вважають, що ми повинні зробити все, що є можливим для того, щоб утримати Сполучені Штати Америки в Європі, і також, щоб утримати, а в даний момент, щоб повернути американську підтримку для України.
To jest powszechny punkt widzenia znakomitej większości państw europejskich, które dzisiaj takie rozmowy prowadzą.
Це є загальна спільна думка більшості країн Європи, які сьогодні ведуть переговори з цього питання.
Te rozmowy, te konsultacje w poszukiwaniu najlepszych środków wsparcia dla Ukrainy, ale także zwiększenia bezpieczeństwa europejskiego są bardzo intensywne.
І ці переговори, ці консультації, в рамках яких ми шукаємо найкращі моменти підтримки, можливості підтримки для України, а також для того, щоб посилити безпеку Європи.
W przyszłym tygodniu spotkają się szefowie obrony,
Це дуже інтенсивні переговори. Наступного тижня зустрінуться міністри оборони, перепрошую, керівники, начальники штабів країн Європи У Парижі така зустріч відбудеться, а потім відбудеться Рада міністрів оборони Європейського Союзу.
szefowie sztabów państw europejskich w Potem będzie Rada Ministrów Obrony Unii Europejskiej. W tym tygodniu będzie miała miejsce Rada Europejska, gdzie dokładnie kwestia wsparcia i mobilizacji przemysłu europejskiego,
Цього тижня відбудеться засідання Європейської ради, і там питання підтримки і мобілізації європейської оборонної промисловості, європейської промисловості загалом, європейських спільнот, європейської спільноти для підтримки України буде головною темою.
społeczeństw europejskich dla Ukrainy będzie głównym tematem. Ale powtarzam,
Але хочу підкреслити і повторити, що наші заходи полягають у тому, щоби повернути підтримку Сполучених Штатів
nasze działania polegają na tym, aby przywrócić wsparcie Amerykanów dla Ukrainy. To nie jest
Пане
Америки для
proste.
Павле, якраз про
Widać.
України.
повернення підтримки є моє запитання. Як ви вважаєте, що потрібно зробити Україні, як налагодити, знову поновити ці зв'язки з Америкою для того, щоб отримати допомогу військову?
Ja rozumiem, że doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego, pan Waltz, przedstawił oczekiwania strony amerykańskiej.
Я розумію, що радник з питань національної безпеки пан Волс, він сказав, що очікує американська сторона.
To od Ukrainy zależy, czy je zaakceptuje albo czy wynegocjuje inne.
І це від України залежить, чи Україна прийме ці вимоги і чи буде розмовляти про інші умови.
Nasze poparcie dla Ukrainy jest bezwarunkowe.
Ми, безумовно, підтримуємо Україну, без жодних умов.
Natomiast naszym zadaniem jest przekonywanie Amerykanów
І нашим завданням є те, щоб переконати американців у тому, наскільки серйозною є загроза Росії для західного світу, адже Росія становить загрозу не лише війною, цією війною в Україні для України створює загрозу, але й створює цю загрозу, якщо вона буде в стані розбити єдність Заходу, то вона дуже серйозно зможе вплинути на здатність Сполучених Штатів Америки протистояти Китаєві.
odnośnie powagi zagrożenia Rosji dla świata zachodniego, bo przecież Rosja tworzy zagrożenie nie tylko wojną na Ukrainie dla Ukrainy, ale także jeżeli Rosja będzie w stanie podważyć jedność Zachodu, to bardzo poważnie wpłynie na zdolności Stanów Zjednoczonych do przeciwstawiania się Chinom. A więc pokazujemy, jak bardzo złożona jest ta sytuacja i jak bardzo także w interesie amerykańskim jest przywrócenie pomocy dla Ukrainy.
А отже, ми показуємо, наскільки складна є ця ситуація і наскільки в американських інтересах є те, щоб повернути надання допомоги Україні.